Що, Андрій? Ти готовий?
Та взагалі ти диви.
Ля потужність.
У.
<laughs>
Ну, чесно. P T S D.
Опа, почалось, блядь. Так, я зліва.
Окей.
Я пробіжу.
Да, біжи. Так, пробігай далі.
Давай, давай, я. Так.
Бачу одного. двісті meters, front! Зажав, зажав. Не знаю, чи бив чи ні, але засупрився.
Ля. Побачив цей гранату понакидаю.
Мам, зажимай, зажимай. Зараз, зараз, гранату закидаю.
Угу.
Получай, фашист, гранату! Ой, вибач. Мене нокнуло, мене нокнуло. Але я живий ще.
Ля.
Я нокнув. Навіть не кровоточу вроді.
Ля.
З іншої сторони просто, тип. Ну, як тип, бот.
Та ля. Бачу.
Живий?
Так, я губив, наче.
Теорія я можу сам підняти, бо це не, не, не повертаю.
Я цього рандома справа підняти. Може, у нього гірша ситуація. Блін, був би смок.
Та, піднявся.
А, то, блядь, йому морфін просто вколоті, і він стане сам. Ладно, я не встиг навіть морфін йому вколоти. Ні, прямо тут тип. Блядь. Андрій. Він вмер, він вмер, він вмер.
Зажав, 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 зажав.
Там ще один, ще один, ще один, трошки вище. Чи двоє, двоє, двоє.
Бляха, перезаряджайся, перезаряджайся.
Я також.
Я бачу на П Т С Р.
Це те, що ми любимо якраз.
Да, да, будь ласка, це во, почекай, ну, похороняй, бо я бинтуюсь.
Гранату кину.
Так, я все, мотався. Йо, мені аж мою рану видно на руці, я не знаю, це з апдейтом прийшло, чи що було?
Ля! Зліва, зліва.
Зараз.
Nice, nice, nice. Так, на, наш тип з- з- злівіше проходить.
Бачу, бачу.
О, захоплюємо, захоплюємо.
Для перевірки. Окей, добре. Окей, вроді, вроді чисто. Clear. Фух. Я маю з собою легендарочка.
Та щось да. Оце стрес, та, софта.
Просто... Просто почули, почули би bang, тупо. Фухля.
І навіть одну разку не зав'язав, чуєш?
Да, да. Ну це для тебе більше дивно.
Та. Оце прям да.
Ну, капець тут е, з совєтських хто купив.
Чуєш, не хочеш е, УАЗик сперти їхній?
Е, а де УАЗик? Я не знаю, я на точці зараз, бляха, бо- борюсь за свободу.
А що там? А. Стріляють?
О, накрив типа, накрив типа.
Nice.
Ух, окей.
Я думав, бій вже закінчився щось.
Ну, вже, вже, не, вже, не- вже не настільки страшно, але трохи.
О, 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 типа нашого вбили.
Але треба ще зачистити трохи територію розчистити. Йоме. Там всередині тип?
Походу.
Раз. Так, перевірити рани.
Він вибіг, вибіг, вибіг.
Бам, добив типа.
Вбив, вбив, вбив. Nice, фух.
Сон, сон, сон.
Він там, коротше, всередині ховався.
Сігма Слав. Зараз.
Все, nice, я його вбив. Ой, да.
Монтіґнач. Sweet home Монтіґнач.
Прикольно, що ми звідси бачимо, до речі, Монтіґнач. Бачиш?
Да, аура.
Там навіть собору видно той.
Ну, да, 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 да.
Вон там попереду, диви.
Новий собор.
Бачиш?
Да, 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 бачу.
А. У мене.
Щупай!
У мене бінокля в руці немає. Лімао.
Щупай!
Calm down, sergeant.
Так. Are you?
Ти машину навіть не завів, двигун не прогріваєш, що ти на мене кричиш?
So we're, so we're on... Де?
Ляля, совки, совки, совки! Зупинись! Зупинись! <laughs>
Убито союзника.
Бля, я просто занадто рано двічі тикнув. Сука! Ти мене переїхав через це.
Ем... А, тут.
Ну от, напевно, на дорозі десь. Блядь. Тіпуля. Тіпуля, дай той морфін вколю, не можу.
Ля! Єма!
Прямо над нами лі- літає, ну.
Жму, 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 suppressive fire! Я здох.
Ти здох, full dead? Бля.
Да-да-да, мене просто одразу ваншот.
Блять, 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 я його бачу. Сука. Перезаряджайся.
Жи, жи, я, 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 я респавню, я респавню.
Сука, нокнули.
Я маю, я біжу, я біжу, я біжу.
Причому максимально, максимально рандомно кулі так прилетіло.
Я біжу, я біжу.
У мене якийсь рандом хотів підняти. Ні, його також нокнули. Ні, у мене тут чи за це, як, як кінець перший Modern Warfare класичний, ля.
Ё-моё, що то за зажим? На, на.
Чи це ти з цей з кулеметом, як той Грікс. Ля, у мене кровотеча сильна, до речі.
Я, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, будь ласка.
А, стій, це не ти, це інший кулеметник. А, до речі, сам піднявся.
Пулемет. А, хорош, хорош. Те, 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 тебе є все це?
Тут оцей по... по... Так, я, я зараз, я хиляюсь, я хиляюсь, я хиляюсь. Просто, якщо прикрити можеш.
Окей, хай, хай, хай.
О, тут оцей тип ще піднявся, nice.
Я постараюсь собі я. Слони, слони, слони. Бляха.
Капець.
Гранату в руки.
You so sexy when you angry. На. Блять, я, я, я нокнувся від, від кровотечі, чуєш?
Мені здається, що спереду буде.
Якщо, якщо можеш щось...
Йома, я то постараюсь підняти, я то підніму, зараз, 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 зараз. Перевірте рани.
У мене вже сірий екран сильно просто.
Бляха, бинт, бинт, бинт. Я постараюсь, я постараюсь, брат.
А, Андрій!
Тримайся, тримайся. Тримайся! Я бачу світло в кінці тунелю, не йди до нього. Ні.
Світло в кінці тунелю, Андрій!
Ні. Помірна кровотеча. Та ти кровоточиш, бляха!
Тебе гранати deficiency.
Може тобі ще прокладку вставити?
Нога, нога, нога кровоточила, нога кровоточила.
Та ні, тобі кровоточу, я тобі ногу накрив. Зараз, зараз, мені треба взяти ту Saline Solution.
Рука кровоточила також.
Бляха, вколоти фізрозчин. Розчин. Будь ласка, живи. О, бляха, морфін, морфін.
Я відкис.
Йоба.
Все.
І тупо, бляха, я скільки ресурсів на тебе всрав, бля. Да... Я, я, з бінокль, я бінокль чекну.
Капець, Монтіґнач, Монтіґнач повернення.
Б -б б битва за Монтіґнач, тупо.
Повернення, да. Капець, там дерево, а я подумав, це тип. Так, я в, я в ліс забіг.
Я бачу совка, я бачу совка, я бачу совка. А, потім по дорозі, по дорозі прямо. Бам, вроді накрив, вроді накрив, вроді накрив.
Я, коротше, ту машину коцаю.
Окей, зараз, зараз кидаю гранату!
Їхня, походу.
Бам.
Бачиш, де вони?
А, окей, не долетів. Там був один тип, але я його вроді би накрив, не впевнений.
А, я бачу з Р П Г.
Давай перевіримо, давай перевіримо.
Я, я постріляв по спині йому.
Mm. Backshot.
Ля!
Де, де, де?
Я по ньому одноразку постріл зробив.
Де тип, де тип, де тип?
<laughs> Там типа нігілювався біля цей, біля стін е, лівої сторони цього. Як його?
Павна, накрив ще типа, накрив ще типа.
Nice, nice, nice.
Там Монті Бейс, але він не під атакою, ну, як мінімум не це.
А, мой. Ля, там тип, совок, совок, прям там, прям там.
Прям там сюди в хаті.
Гранату кидаю. От, от куди я гранату кинув, бачив?
Получай, фашист, гранату!
Щоб по-русски понимали, да?
Нереально. Бля!
Ля, прострілить, прострілить, прострілить.
Я занадто жирний!
Ще гранату кидаю.
Так, так.
Вибиваємо. Ай, ні, ні, ні! Мене поранило, мене поранило, я живий, я живий.
Ай-яй-яй-яй. Мене також, мене також, блядь.
Я, я, я хиляюсь, хиляюсь, хиляюсь.
Сука. Ай, ля. Ай, ля.
Бинтуюсь, бинтуюсь.
Я також хиляюсь. А, ми, мене, я навіть не бинтуюсь. Мені, мене взагалі, напевно, поцарапало просто.
Окей, я понял, то, то чисто.
Я чисто морф... Я чисто...
е, Ну ти, мамина царапинка тупо.
Та-та-та. Ай, ля. Чуєш, у тебе гранати є?
У мене є, є дві штуки.
А, ну, накидай, накидай.
Окей, я не знаю, як кинути куди.
Так, середня дистанція прям, не прям люто.
Окей, це була остання граната, я його намахав.
Ніфіга ти потужний. Так, і переважу, пофіг.
Давай, давай.
Все, то свої, свої ззаду, свої ззаду.
Дайте переліз. Окей.
В хату, в хату, в хату забігай.
Біжу, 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 біжу. Я зараз реально буду Urban Warfare. Ай, ти!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ніфіга ти.
Я, с- я ся пересрав, сидить мені своєю головкою тишить. Ой.
Що?
А? Що? Бляха, мені страшно стало то, як я заорав.
Бля, я совка побачив, я по ньому чисто з Р П Г упанув.
Оля.
Я вже, я вже не думав навіть.
Да-да-да.
Окей. Я...
Бро просто по транспорту вже ж мене. Типа, типа, тип чисто однаково примітивіст, бляха, бро чисто всі це цю.
Жмуть, жмуть, жмуть дуже, дуже сильно.
Окей, окей, да. Давай я з тобою буду краще координовані ці дії.
А, я бачу нашу нокнутого, я спробую до нього якось пробігтись. Чуєш?
М, Я здох.
Я бачу його, я бачу.
Так. О, біжу, біжу.
Чуєш, ідеш за мною?
Е, так, зараз постараюсь, бі- біжу за вами цього. Я просто тут е, сілі, сі, сі, за- закриваю, закриваю наші сліди наявності.
You're gonna be okay, man! Stay with me!
Stay with me.
Так, при... прикриваємо.
Окей, все, давай. Так, lock in, lock in. Я на секунду подумав, що це якесь оголошення повітряної тривоги, бляха, я не знаю, якої фігні зараз.
Чисто бачите, тім, тімплей, тімплей, тімплей.
Бляха, successful.
Let's get in the house, let's get in the house.
Successful.
Бро не говорить, але слухає, це радує.
Teamwork, teamwork.
Так, рекомендую. Ні! No, man, no!
Що, що, бро, знов здох?
Він нокнувся цей через кровотечу, походу. У тебе є Saline Solution?
А, я давай я йому ще. В мене є, в мене є, в мене є, в мене.
Накинь, накинь, накинь. Я поки бинтую його.
Давай, йому Окей, я бачу совка якогось, який прибігає, ну, відносно, відносно далекі відстані від нас. Я зажимаю, мені похуй.
Жми, жми. Are you still bleeding?
Так, я, я кидаю одну разку, секунду. Ні, яке я не буду кидати, я ж зараз здохну від тої, від е, сажі. М.
Ладно, я йому ще раз морфін вколю.
А.
Такий, ті, ті, бо ще не з розвідки по ньому стріляв. Я вже навіть його також не бачу, тому. Я ми Urban Warfare.
Ага. Я тут, то я тут совка накрив, мені треба...
Не раджу стояти перед моїм домом.
Мені... Йо-моє. Отута. Оцього. Мені, мені цікаво, що у нього було. А граната. А, ну нічого цікавого, крім цього. Дві гранати тільки. Ой, йо, мені самому морфінчик не завадив би.
Макловін. Тобі треба, тобі треба морфін, чи тебе є?
У нас таке вийде такий чудовий співучий дует. Ай, жмуть, ай, жмуть, ай, жмуть.
Е, забігай в хату. Окей, якщо я в хаті.
Окей, окей.
Тут наш тип, якщо був на цей, на буханці їздив.
Так, я з тобою, я з тобою.
Накрив типа, накрив типа. Контрольний.
Так, я з тобою, я з тобою в кімнаті.
Все, зажав. Він живий, він дохай, точніше, дохай. Все. Ні, лише Макрон е, краще, всі решта лохи.
Тобто. Ля, їдь, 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 їдь.
Я нок, я нок.
Бля. Сука. А я чого нокнувся, бля.
Ще й поняв так... Я ще й поняв так з підливою, бляха, цього.
А ти нок чи full dead?
Я нок, але такий з підливою кровоточий.
А, бля.
Окей, я просто, я просто буду, типу, не рухатися, бо тому що тут БТР. БТР приїхав.
О!
Іван, ти поняв, як в ФНАФі, оце коли там такі...
О! Та-та-та-та. Чуєш, він, мені здається, він наді мною приїхав.
Я піднявся, я піднявся.
Бля, я, я досі валяюсь, але я не, не прям сильно коснутий, я, напевно, піднімуся тут.
Зараз, зараз, я... Будь ласка, живий, бо я...
Я піднявся, я піднявся.
Давай, давай. Бинтуємося, погнав далі.
Та, у мене просто цей, у мене просто переломи.
Ніфіга себе, це був стелс.
Нічого такого.
Я понял. Стопа, я бачу там ті, я бачу це во перед нами, бляха, якийсь цей.
Сука, прикинулися мертвими чисто, да. Ой,
Це, бляха, хто? А, це совок, це совок.
Наш. Совок, ні, совок. Анігілюй, анігілюй.
Зажав, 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 зажав. Дохли. Давай перевіримо. Ні, БТР!
Жмуть, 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 блядь.
БТР. Айля.
Блядь, сука, я не, я не, я подивився не в ту сторону, я такий думаю, де він? Brother.
Okay, we're heading to Alabama and then to Missouri.
Чуєш, давай ти за комусь, дай. Я... Сі, сі. Стій. Андрій. Андрій, не покидай мене, Андрій. А, я, я, я забув розмутитись, чуєш.
Окей, якщо мені пам'ять не зраджує. Бро. Ти за весь час був?
Можеш, можеш, можеш зупинитись, будь ласка. Я не сів.
А, хо... Ма...
Я думав, що розмутився.
My bad.
А про що й говорить?
Да. То мені просто, поки ти там сидів, бляха, осна, ну, оснашувався, він вже починає мені тут ньордити, як він вже може нас провести до Мізурі. It, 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 this game isn't about the action, you know, the firefights and stu- stuff. It, it's all about the friends you make along the way. Yo, yo. Yeah, yeah.
No!
Це міна була ж?
Походу. Френзі make along the way, чисто взриваємось.
Friends you make along.
Ля, капець.
Окей, далі перший поворот наліво ти береш.
А, він такий земляний.
Да, земляний. Ну там, де ми приблизно і здохли. Після- Ну як, типу, після повороту.
Сподіваюсь, там в цей раз не буде заміну... заміновано.
Да, да. Типу, ми оце, що ми завернули би, і там далі чисто. Arma is about the friends you make along the way.
<laughs>
Бляха, чому завжди, от, от народ, тому треба грати в арму, за- за- заради таких. Arma це гра, де тобі...
Так скільки у нас ржачних моментів було, ну?
Arma це, типу, гра, де тобі подобається вмирати.
Mm.
Де, ну, знаєш, типа, де ти отримаєш фан вмирати, вмирання, типу, знаєш, бо тому що наскільки, ну, типу, коротше, ви поняли.
Я б не сказав, що ти отримаєш фан, ти просто не отримаєш негатив.
Не отримаєш фан, да, не отримаєш негатив, знаєш, ти типу chill guy, чесно.
А часом отримаєш е, позитив, навіть. Просто бо це було смішно, слаш, ти навіть просто банально класно якось відіграв.
Не. М. Коротше, народ, перші книжки дропаються, бляха, одразу цей. Цей б- Він живий!
Тос.
Він ж... Там живі, типи! Їдь! Їдь вперед! Вони мінували дорогу, бляха, там. Живий повністю на фул газ, зажми shift, зажми shift.
Ля, Міна.
Шифтом, жми, жми, жми.
Сука, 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 сука. Вліз.
Ні, куди ми їдемо, бро? Куда?
Та треба ж, треба ж розмінувати, треба ж їх знищити.
Да, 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 давай, вилазяємо, вилазяємо.
Ні.
Фух.
Блять, я таки призупинився, типу, глянь, який труп ржачний. Просто був там, наче висів в повітрі.
Да, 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 я це те ж саме хотів сказати, але потім той бро, а там бро, появляється, міни стало. Там їх причому дві штуки було, ці міни.
Та-та-та.
Бляха, до речі, розумно, мені подобаються люди, які, типу, використовують міни, бо тому що, ну, типу, це ж настільки скільки всього можна робити, знаєш, типу, РПшно.
Так, а потім лікві... цей розмінуємо.
Угу. В першу чергу треба, лі- треба в першу чергу розмінувати,
Зараз цей. Та, розмінувати, розмінувати, типа, який мінує.
розкуркувати.
Так, тільки обережно, не, не наступи.
М. Та мені здається, що це при танку вони сильно не це.
Ну, так, я сподіваюся.
О, ба- бачу. Один дохлік, мені здається, да?
Не знаю, не знаю, не знаю.
Але там їх двоє було, anyway, тому.
І, і гранату кидаю.
Перезарядка.
А, да. Вас зжимаю.
Е, я б казав зараз ліс чекати, мені здається, що тут.
Не бачиш, де тип, чи ти просто зажимаєш?
Жму, жму.
Жмеш?
Угу.
Я понял. Я біля того місця, де ти жив.
Так. А це труп. А, калаш є.
Не знаю.
Труп задіспавнився вже, типу.
Man, you good? Давай, поп- давай попробуємо, чи протитанкові міни будуть працювати проти піхоти.
Не треба, Андрій. Андрій, не треба. Андрій, Андрій. Краще подумай про те, як вона класно вибухне, якщо по ній постріляти. В теорії. Ну, Андрій, Андрій, Андрій.
Бачиш, воно нормально. Ні, нормально.
Андрій, вибач, будь ласка. Вибач, будь ласка, Андрій.
Що це ти стрільнув? Що?
Та я по мені ст- Ай, блядь, жмуть. Ай.
Що там, де міна? Кажеш?
Зараз знайду. Ногою. О, бачу. Все, повно, можна їхати далі.
Тобі так повезло, що я в тебе дуже добрий друг, бляха.
Я, я взагалі думав чисто запропонувати, щоб я на ній, на ній став біля неї, типу, не постріляв. Типу що? А мені здається, тобі, тобі б тоді не було весело.
Yeah. Чат. Ми, тому...
Блядь, жму. А, все.
Окей.
Я нокнутий. Ти також?
Бляха, я також не. Не. Давай просто зараз будемо вдавати, що ми мертві, типу, і цей.
Та-та-та-та. Він говорить з нами.
Окей.
Блядь.
Причому я ж... Секунду, секунду. Секунду, причому... Окей, бляха.
Він мене викинув. Ні, він зараз побачить.
Ай, ля, він мене походу б'є, певно.
Бля, я подумав, я піднявся, але ні. Бля.
Я ще й ожив, <laughs> я ще й ожив, причому. Окей, бро, мене добив все-таки. Бляха, якби, якби не цей, якби не...
Бля.
Поняв, типу, ці анімації, типу, то я б ще був шанс, що я б його вбив, якби це.
Угу, угу.
Просто я би пристріляв, якби не помітив. Ну окей, я ми.
А, я, а він мене, він мене не добив.
Бляха, ті...
Я піднявся, я піднявся. Ти справі.
Ти ж бачиш, бачиш, бачиш. Я на такі випадки пошли, я беру просто.
Вбив, вбив, вбив. Я помстився за тебе.
А, капець, окей, зараз я на Вісконсин зараз заспавнюся і зареспавню машину.
А він до тебе одну раз ще хотів сперти, чуєш?
Лол.
У мене чисто від гранати ці уламки, а так все. Я чисто навіть не покоцався.
Я армія, армія США, бляха, призупинена ця атака. На Міссурі, на Міссурі їдемо, народ, чат, чат.
Це куди, це куди, це куди? Ля, мі, мі, мі вісім, мі вісім, мі вісім.
Е, направо, наліво, наліво, наліво. Окей, окей, окей.
Розбився! Там мі вісім розбився, чуєш?
Вісім розбився, чат.